Вітаю, друзі! Сьогодні, може, трошки із запізненням, але все-таки вирішила зробити розклад для Зодіака на період коридору затемнень, яке починається чотирнадцятого березня місячним затемненням і закінчується двадцять дев'ятого березня частковим сонячним затемненням. Головне для Овна і порада. Ви знаєте, дорогі друзі, що затемнення місячне відбувається в повню завжди. І це саме той період, коли ви отримуєте результат всього того, що було зроблено за цей місячний період. Оскільки місячне затемнення відбувається в вашому шостому домі, то, скоріше за все, це стосується вашої професійної діяльності. Це може бути успішне завершення якогось проекту, або підвищення в посаді, або збільшення виплат. Причому за цією картою ви, скоріше за все, були включені в якісь спільні процеси. Також шостий дом – це про здоров'я, це про відновлення, про одужання, про перемогу над хворобами. Порадою для вас на цей період виходить сімка монет. Якщо у вас зараз будуть виникати сумніви в успіху задуманого, наберіться терпіння. З часом ви побачите потрібні вам результати. А зараз час подивитись на те, чого ви вже досягли, можливо, є якісь деталі, які потрібно закінчити, і намагайтесь себе не перевантажувати. Телець. Для вас затемнення проходить у п'ятому домі, і старший аркан Ієрофант показує, що зараз важливими будуть питання внутрішніх цінностей, етики, моралі. Можливо, саме зараз ви підійдете до переосмислення у відносинах із близькими людьми. Насамперед, це стосується романтичних відносин або справ, які стосуються ваших діток. Можливо, ваша мудрість, слушна порада допоможе їм прийняти правильне рішення. Для тих, у кого важливими є питання розвитку відносин, Ієрофант вказує на те, що саме зараз ви можете підійти до шлюбу або вінчання. І сімка монет, як порада. Зараз не час для випробування чогось нового. Притримуйтесь традиційних підходів, майте терпіння. Приблизно до середини квітня Венера в ретроградному русі. І це теж такий час не надто підходящий для експериментів ні в відносинах, ні в фінансах. Близнюки.
Для вас місячне затемнення відбувається в четвертому домі. Це все те, що стосується справ домашніх. Родини, майна. Саме зараз у вас може бути величезна кількість ідей, планів різноманітних. І такий настрій, знаєте, якби трошки відірваний, можна сказати, від реальності. З одного боку, це супер, ви можете собі зараз це дозволити, але зверніть увагу на те, що важливих рішень зараз приймати не варто, тому що зараз, можливо, ви не бачите повну картину того, що відбувається. Може бути, наприклад, вплив повні, коли додається така ілюзорність і потрібно прислухатися і до своєї інтуїції, а оскільки це буде проходити в Діві, то ще додавати трошки прагматизму. В контексті сказаного тринадцятий сад радить вам не робити різких рухів, особливо у тих справах, в яких ви самі розумієте, що вони мало реальні. Треба трошки почекати. Я раджу вам головні питання вирішувати десь уже з середини квітня. Особливо такі, які стосуються комфорту, майна, відносин. І ще додам, не тіште себе ілюзіями, те, що має відійти, воно відійде, не тримайтеся за старе. Раки. Місячне затемнення у вас відбувається в третьому домі. І це сфера самореалізації, проявлення талантів і взагалі всього того, що відбувається десь в такому близькому оточенні від вас, можливо, з сусідами, із знайомими, з близькими родичами. І, і зараз ви можете бути чимось розчаровані. Хочу сказати, що в місячне затемнення може бути така напруга емоційна, яка не дає об'єктивно побачити те, що відбувається. І цей аркан може бути як попередженням, так і відображати події, до яких йшло, власне кажучи. І якщо зараз ви будете приймати якісь важливі рішення, то орієнтуйтесь не тільки на свої відчуття, але і на те, наскільки це практично, корисно для вас і в емоційному, і в матеріальному плані. Тому що затемнення проходить в Діві і закликає трошки, так, знаєте, до заземлення. І порада для вас, старший аркан імператриця. Прекрасна карта, яка показує, що справи зараз йдуть в потрібному для вас напрямку. Приділіть увагу своєму здоров'ю, оточенню, своїй сім'ї, дітям, потурбуйтесь про них. Якщо вам потрібна допомога, ви можете звернутися до жінки у своїй сім'ї. Це може бути просто якась впливова персона, яка може вам допомогти вирішити те чи інше питання. Зараз ви здатні на багато що, тому проявляйте активність, спілкуйтесь і рухайтесь вперед. Леви.
Десятка монет показує, що зараз, в період місячного затемнення, проявляються питання, які пов'язані із родиною або серйозними матеріальними питаннями. Загалом ця карта прекрасна, тому що вона показує пік. Ви змогли досягти максимальних результатів у питаннях, які стосуються другого дому. А це все те, чим ви володієте, чого б це не стосувалось. Зараз ви фактично переходите такий поріг, ви можете почати щось абсолютно нове, опираючись уже на той досвід, на ті можливості, які ви отримаєте і які проявляться зараз у це затемнення. Порада для вас на ці два тижні, двійка монет. Це про здатність вміти підлаштуватись під певні обставини, які будуть змінюватись зараз, можливі повторювані ситуації, тому треба тримати на контролі такі питання, які можуть стосуватись, наприклад, документів, грошей, можливо, зв'язків. І, скоріше за все, це виходить на такі партнерські якісь історії, де задіяні дві людини. Зараз також у вас може з'явитись можливість чи необхідність вибирати із двох варіантів. І головне на цей час не йти за емоціями, будьте більш прагматичними, гнучкими і тримайтеся своєї цілі, ви на правильному шляху. Діва, лицар кубків. І оскільки місячне затемнення проходить у вас у першому домі, то головні питання будуть сконцентровані саме на вас. Лицар кубків, власне, про задоволення собою, така, знаєте, відкритість. Єдине, що звертайте увагу на те, чи немає поруч з вами людей, які намагаються маніпулювати вами. Якщо таке відбувається, то саме зараз такі люди проявляться максимально. В іншому, ви зараз будете відчувати гармонійний стан, вам буде подобатись все, що відбувається навколо, чого я вам щиро бажаю. І лицар кубків – це ще про закоханість. І ще хочу додати, що саме зараз дуже добре буде себе презентувати, показати, можливо, навіть трошки завищити свої якісь знання, таланти, якості. Це зараз піде вам на користь. Що б це не стосувалося бізнесу чи особистих відносин. Порада сімка кубків. І це теж про те, що деякі речі є насправді не такими, якими вони вам здаються, тому будьте уважні, щоб не зайти в помилкові рішення, тому що багато ілюзій, може бути обман якийсь навколо вас, маніпулятивні якісь історії. Тому приглядайтесь. Як кажуть, хто попереджений, той озброєний. Якщо ж ви не бачите таких ризиків, сімка кубків – це про те, що можна розслабитись, рухатись в потоці, так як і по лицарю кубків, і просто насолоджуватись тими можливостями, які зараз у вас будуть у житті. І насамперед це стосується емоційного задоволення. Терези.
Місячне затемнення проходить у вас по дванадцятому дому. Це все те, що стосується внутрішніх процесів або прихованих історій, можливо, того, що відбувається на відстані від вас. І п'ятірка мечів – це про те, що зараз ви вже в повній мірі зможете усвідомити, що хтось або щось відходить від вас. Скоріше за все, це може стосуватися відносин, які вже певний час руйнувались. І пройшовши через цю кризу, ви розумієте, що потрібно ставити крапку. Затемнення взагалі проявляє, знаєте, пік якоїсь історії. І саме зараз ви можете позбавитись того, що завдавало болю, що було зайвим, непотрібним. Повня взагалі показує результат тих подій, які відбувалися на протязі місяця. Але оскільки це затемнення, то це вже така, знаєте, кульмінація історії, в якій могли використовуватись нечесні або жорстокі методи по відношенню до вас вже такий більш довгий час, і саме зараз ця історія закривається. Це може стосуватись і рішень бізнесових. Так чи інакше, скоріше за все, ситуація не могла зараз вирішитися інакше, але сказати, що ви цим будете задоволені, теж не можна. Можливо, ви розраховували на щось інакше, але це вже така, знаєте, крапка. І далі шістка мечів, тепер ви вже будете рухатись до більш спокійних берегів, скажімо так. Порадою виходить дама кубків. Варто прислухатися до своєї інтуїції, але слідкувати за тим, щоб такі внутрішні відчуття не повели вас у неправильну сторону. Окрім того, дама кубків – це ще і про турботу, про підтримку тих слабших, хто потребує такої турботи, можливо, про членів своєї родини. І можете так само звертатися до жінки такої душевної, чуттєвої, це може бути і мама, може бути якась інша жінка, яка дуже тепло і добре до вас відноситься. І ще дама кубків може вказувати на допомогу психолога, наприклад. Якщо цей період для вас був таким досить складним, подумайте, можливо, справді для вас це буде непоганим рішенням. Скорпіони. Туз кубків. Затемнення у вас проходить по одинадцятому дому, і це стосується соціальних питань, дружнього оточення, комунікації через інтернет, проєктів, наприклад, в соціальних мережах. І тут вас чекають надзвичайно приємні новини. Ви просто відчуєте таке наповнення внутрішнє, яке може вас сильно промотивувати на творчість, на початок чогось нового, такого, чого ви справді хочете. Це такі історії, коли ви йдете за своїми бажаннями, за своєю інтуїцією. Ну і крім того, це взагалі про такі радісні події. І порада вісімка жезлів.
Така, знаєте, цікава карта, тому що вона показує теж на новини, причому такі, яких ви давно ждали. Події починають різко змінюватись. Навіть такі справи, які стояли певний час, починають рухатись вперед до потрібної вам мети. Але є такий нюанс, що за цією картою треба бути уважним і не надто спішити, і не надто приторможувати, скажімо так. Виберіть для себе потрібну тактику на цей період, на ці два тижні. Але все ж таки з урахуванням туза кубків я би радила не пропустити момент і вчасно на нього відреагувати. Стрільці. Король монет на затемнення, яке у вас буде відбуватися в десятому домі. А це про статус, про досягнення у професійній сфері. І це дуже добрий аркан, може вказувати на те, що ви отримуєте заслужену посаду, до якої ви йшли певний час. Це також про те, що можуть вирішуватись суттєві матеріальні питання, такі як операції з нерухомістю або щось таке, що стосується переїзду. І ще король монет – це, звичайно, такий сильний впливовий персонаж, який може вам допомогти в важливому питанні, яке ви вирішуєте. Мова може йти про банківські операції і в цілому на приватне підприємництво. І зараз ви вже можете бачити результати всього того, над чим ви працювали певний час. І в пораді шістка монет. З урахуванням короля монет можна сказати вже так впевнено, що це саме про те, що не упускайте можливість отримати підтримку, допомогу, в тому числі матеріальну. Але шістка монет – це така карта, яка прив'язана до причинно-наслідкових зв'язків. Тому будьте уважні, знаходьте баланс, давати, брати, не віддавайте більше, чим ви здатні на даний момент, і придивляйтеся, щоб не потрапити в залежність від чогось або від когось. Козероги. Для вас цей період затемнення буде надзвичайно важливим. Місячне затемнення відбувається у Дівах, а це для вас дев'ятий дім, і це про освіту, про подорожі, все те, що знаходиться на відстані, далеко. Взагалі справедливість вважається такою картою кармічною, тому що це про те, що саме зараз ви побачите наслідки всього того, що ви зробили до цього. Якщо ви рухались у правильному напрямку, отримаєте надзвичайно позитивні результати для себе. І так само, якщо було щось зроблено, скажімо так, не у відповідності з нормами і правилами громадянськими чи, наприклад, духовними, то теж можуть бути певні наслідки.
І суд, власне, теж підведення результатів, скажімо так, воздаяння по заслугам. І якщо у вас зараз виникнуть якісь такі питання старі, воскреснуть, що називається, ви можете стати перед необхідністю прийняття важливого рішення. Підходьте зважено, знов-таки справедливо. Суд може вказувати на якісь події, пов'язані з рідними, тож не забувайте за такими справами, можливо, професійними чи якимись іншими, приділити увагу ще своїм рідним. Водолій. Для вас затемнення чотирнадцятого числа проходить у восьмому домі. Це про матеріальні питання, особливо такі, які стосуються чужих грошей. Можливо, хтось звертався за допомогою, ви зможете отримати відповідь на це питання, і, скоріше за все, вона буде позитивною. Крім того, восьмий дім – це про трансформації, які відбуваються в житті. І вони у вас можуть стосуватись переосмислення взагалі того, що відбувається навколо вас. Але все це такі, знаєте, більш глибинні процеси. І, можливо, ви відчуєте такий розворот від якоїсь абстракції до більш таких конструктивних, традиційних підходів. І можуть зараз змінюватись і погляди на життя, і, і філософські якісь підходи, і внутрішні цінності, і розуміння релігії, і так далі. Щодо поради. І п'ятий сад, віра – це про наставника, про підвищення свого рівня. Може бути пропозиція, скористайтесь цією можливістю, але не зациклюйтесь, скажімо так, на чомусь одному. Особливо, якщо вся ваша увага концентрується на матеріальних питаннях. Риби. Останній знак на сьогодні. Затемнення чотирнадцятого березня показує двійка жезлів. Зараз ви зупиняєтесь в якомусь питанні для того, щоб проаналізувати все, що відбувалося до цих пір, зважити, продумати і тоді вже рухатись далі. Скоріше за все, це може стосуватися вашої професійної діяльності, можливо, фінансів, але оскільки затемнення проходить по вашому сьомому дому, це стосується більшою мірою партнерських відносин. І тут мова йде про вибір, про подальші перспективи, про спілкування один на один, тому що і двійка жезлів, і сьомий дім – це саме про такі історії. І зараз ви зрозумієте, що найкраще рішення – зупинитись на якийсь час, зробити паузу. І звертайте увагу на те, що затемнення – це той період, коли ми йдемо часто за емоціями. І не найкращий час для того, щоб приймати якісь прагматичні рішення. І сімка мечів у якості поради.
Зараз вам може здаватися, що ви цілком здатні контролювати ситуацію через розум і впевнені в тому, що вам усе вдасться. Але ця карта попереджає про те, що потрібно бути уважним і розуміти, що все те, що було приховане певний час, в якийсь момент стає очевидним. І тому не варто головним методом взаємодії з партнерами, як у бізнесі, так і в особистому житті, вибирати стратегію хитрості, обману, маніпуляцій та інтригування. Але, звичайно, кожен вибирає свій шлях. Схоже, саме зараз ви стоїте на такій розвилці і будете приймати рішення, як будете діяти саме ви. На цьому наша робота сьогодні підійшла до завершення. Бажаю вам, любі мої, всього найкращого. Зустрінемося в наступному відео.